Добрий ранок.
Доброе утро.
Ай, зайчик, і ти ручку не даєш, у нас є минута. Ну що, наші хороші, ми знаходимося на привозі. Минуту. Зайка, в тебе вже рука, бачиш, як я придумала? Це мене навіть хто мені вчора показав? Подожди, хто мені таймер показав вчора? А, Альбінка на службі. Що ви теж держите в руках? Поставте таймер і наставте себе. Так, наші хороші, ну що, ми на роботі, ми на привозі, на любимому привозі, боже мій, я вам кажу, я... Ні, ну я от де б я не була, що б я не робила, ну тут, тому що дивіться, плече, ну, душа, да, ви розумієте, прям вообще, я кажу, Лесі, якісь красиві все одно з собою візьму, ну хоч щось візьму, ще якесь, ну не можу, так. Так що, мої хороші, давайте вип'ємо за то, щоб у всіх було все добре, все було хорошо, щоб настрій був у вас огонь, огоньочок, кава з вами, поцілунки з вами. Хто за нас забув, ви можете нам зателефонувати, написати, ми завжди вас чекаємо і говоримо вам I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши.
Так, дубль два. Ми вже в ефірі. Ви готові?
Доброе утро.
Ви готові? Ви готові, так? Да? Значить, е, перший дубль, добрий ранок, з вами кава, поставили телефон, уперли, його динамік закрили. Костік, давай я вже подержу ручку, добре. Так що, наші хороші, дубль два, гарного дня, прекрасного настрою. Кава з вами, настрій з вами. Що таке? Говори, що ти, Леся, щось таке, щось зажурилася. Що таке?
Як зайка кава з, з тобою, каже, утро, утром приїдеш, бери каву, і ми з тобою завжди. Каждый, да.
Тьоки-тьоки, зайка, зайка, ти чого? Давай, тьоки-тьоки, зайка, квіточка. А квітулька, квіточка, квітка, квітка. Диви, який Костік нарядний. От що значить жінка була, да? Два дня. Ох, вигладила. Ну, Костік у нас завжди чистенький ходить, але відколи появилася квіточка, він ходить завжди в білій футболці. Відколи квіточка, Костік, ти завжди в білій футболці. Танюшка, ну що, I love you, ми з тобою і ми з вами. Хто про нас забув, пишіть, дзвоніть, ми вас I love you. Зайчика, ми вас.
Отакий характер маю. Як би паскудно на душі не було, всім завжди кажу, що в мене
Мене все нормально, та без тебе все банальне, таке банальне, у мене все нормально.
Ріднулі, моя красотуля. Ні, це вже Леся мотала, клейоночку намотала, ножик приготувала, але ж я вам должна розказати, показати, тому що ви знаєте, що рибулечка, ось світулечки обалденно вкусно. Дівчатка, я вам казала, що з кожним разом риба, дівчинка пише, в зв'язку з чим подорожала риба. Дівчатка, коли вона літом була по триста п'ятдесят гривень за кілограм, ніхто не питав, чого вона подешевіла. Я вже вам казала, що на осінь, на зиму риба дорожає, тому що її практично немає. Рибки немає, понімаєте? Ну, на зиму її, напевно, мало, того вона дорожає. На сьогоднішній день, дивіться, цілої рибки немає, дівчатки мої, стейків немає. Брюшки, до речі, є сто п'ятдесят гривень за кілограм. Цілої рибки і стейків немає, тому що нам не вистачає її робити філе. Ви знаєте, що ми вже робимо на два місяці, на Яремчу, на Одесу. Ми беремо вже по двадцять вісім. Сьогодні ще Вадик довезе п'ять ящиків. Скільки ти получив? двадцять сім ящиків?
Да.
двадцять сім, сьогодні ще п'ять довезе. Мої хорошенькі, на сьогоднішній день філе коштує вісімсот гривень за кілограм. Дивіться, розмірний ряд рибки був п'ять, шість, шість, сім, да, Костік?
Да.
Ще, мої хорошенькі, дивіться, чим е, більше рибка, тим менше косточка, тим плотніше м'ясо. Я беру, стараюся брати всегда розмір, я взагалі люблю сім, вісім, вісім, дев'ять. Танюшка, привіт, зайчик. сім, вісім, вісім, дев'ять, тому що, да, вона навіть в закупці йде дороже, але то, що вона дороже, це що не говорить про те, що, допустим, да, то, кажу, господи, що таке, Світа, щось ти заговорилася? Е, ну, допустим, завжди вона в закупці дороже. Да, я не беру дешевше рибу, я люблю, щоб вона, хай вона буде дорожче, але вона буде, я маю в виду, плотніше м'ясо буде і більше м'ясо. Дівчатка мої, до речі, дивіться, у нас вже не один раз і інциденти бувають, і є й буде. Приходять і говорять, я хочу именно, именно хочу оцей кусочок, дівчатки, именно оцей кусочок, бо вона вся товста, мої красуні. Люба рибулечка, вона має от такий трошки хвостик. Люба рибка має цей хвостик. Люба. Дивіться, як би ми її не піднімали, от отака, отака, отака жирочок у неї завжди є. Вона не може бути все время отака, знаєте, одинакова, дівчатки мої. В будь-якому случае, ну це ж рибка, вона тут іде плотно, потім все одно йде краєш. Що у нас рибулечка йде мало-мало солка. Якщо чесно, я вам хочу сказати, що у нас е, красна рибка продається, от ми два, скільки осталось ящиків, ти сказав? чотирнадцять. Позавчора ми отримали двадцять сім, осталось чотирнадцять. У нас дійсно хорошо продається рибка. Ви знаєте, вона мало-мало солі. Дівчатки, хлопчики, багато хто питає, ви не хочете сказати, як ви її солите. Мої рідненькі, дивіться, просто набита рука вже, просто солью солиться, прижимається, вона йде утром, ви з вечора засолили, утром змили під проточною водою. Саме головне, щоб вона у вас не вимакувалась. Ми раніше її вимакували, не такий вкус. Добре утро. Добре утро. Не такий вкус був. Зараз е, просто от вона постояла сорок хвилин. На сьогоднішній день у нас ми три відра насолили. Тому що ви знаєте, що рибулечка, вона найсмачніша. До речі, передачу вже передаємо повним ходом, уже погода дозволяє. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Всі замовлення тільки на Viber. Кроме Viber більше нікуди. І, значить так, на сьогоднішній день рибулечка вісімсот гривень за кілограм. Ще раз кажу, чим товще, чим більший розмір рибки, тим вона йде дорожче в закупці. Я вже вам казала, я готова навіть брати вісім, дев'ять, дев'ять, десять. Да, вона дорожче, ніж чотири, п'ять, п'ять, шість, сім. Разниця в сто гривень на кілограм, на рибі, на кілограм. Но я вам кажу, якщо був би розмір навіть дев'ять десять, я б його брала, тому що там отаке плотне йде філе. Ну я люблю, я люблю, щоб воно було все плотненьке, знаєте. Так що, мої ріднулечки, замовлення робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Якщо ви хочете жирненьку рибулечку, це дивіться, це отака, прямо аж жирочок є, дивіться, прямо такий жирочок. Якщо ви хочете більш плотнішу рибулечку, це ви берете саму серединку. І якщо ви хочете геть не жирну рибку, це ви берете отакий кусочок. Це значить, так, рибулечка вісімсот гривень за кілограм, ми знаходимося і на привозі.